Доброго дня! Завітав до нас такий велосипед Кіло. В дуже гарному стані. Алюміній з карбоновим. Оцей зад, задня вилка частина, вся карбонова. Трансмісія дев'ять на три. Задній перекидач SRAM X сім, це американський. І передній SRAM X сім, це ж теж американський. Шатун Power. Резина Швальба стоїть, колеса двадцять шість, вилучка Suntour X T, резина майже нова, монетки шрамовські стоять, тормоза гідравлічні. Когось буде цікавити, пишіть. В гарному стані, бачите самі, руль, все. Блокиратор на вилучці, вилучка гідравлічна. Так, пера задні карбонові, втулки. Бачите, самий бренд. Апарат дуже хороший. Сідло бачите.